З початком російської агресії на сході країни Олег Тарасюк покинув родину та успішний бізнес і поїхав захищати державу. Вже за 2 місяці війни він та ще дев'ятеро побратимів в околицях Іловайська потрапили у засідку.
Під Іловайськом село Зелене. Прикривав, він був групою прикриття блокпоста 4003. Ну і під час цих бойових дій під Іловайськом там і так і сталося. Вони 12 чоловік їх було. З 12 вижило тільки двоє, остальні загинули, попали в засідку.
Зараз офіційного визнання від держави для подвига свого чоловіка шукає вдова загиблого. Судиться з країною, за яку загинув її чоловік.
Шукаю в суду правди, тому що на рівні держави добровольці в нас, виявляється, не визнані на сьогоднішній день, немає закону по добровольцях, є закон тільки по військовослужбовцях, військовозобов'язаних і так далі. Доводиться стукати в всі двері, всі відповідні структури, куди я тільки не зверталася, писала заяви, сама ходила кругом. Всі опираються на те, що немає відповідного закону і все, більше нічого.
Як ви думаєте?
Ще мені наполягають на тому, що вже в першому читанні було прийнято 12 лютого, так якби в Верховній Раді, а коли воно далі що буде. Але я вже з 10 серпня цим займаюся, так що мені вже немає більше чого чекати ні від кого, нічого.
Єдина допомога, яку відчуває родина загиблого рівнянина, надається побратимами Олега Тарасюка та місцевою владою. Невизнання добровольців на державному рівні самі бійці пояснюють виключно меркантильним інтересом.
Всі добровольці, які були, вони виконували наказ свої внутрішні, ну, наказ, вони виконували накази своїх патріотичних обов'язків. Вони робили роботу більше, чим ті були поставлені регулярні армії під час тих подій. А так як добровольці основне завдання виконували добровольці, це нікому не секрет і воєнним. А так як держава не хоче їх прийняти, я вважаю, що це вони тільки за фінансових, вони не хочуть підтримати фінансово, матеріально людей, хто загинув. Це моя думка. І не тільки одному.
Чи визнає хоч суд рівнянина загиблого на сході учасником бойових дій, залежатиме від того, куди схиляться шальки терезів у сліпої Феміди. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.